Четвер, шосте липня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. Наша команда вже готова розповісти про головні події. В студії для вас працює Олена Петроченкова. Вітаю. Ракетна небезпека та загроза ворожих беспілотників. Ніч в області знову із сиренами. Складна ситуація на Криворіжжі з водою та ситуація навколо ЗАЕС. Про все це розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Марко, вітаю тебе.
Олена, вітаю тебе. Дніпропетровщина і справді вночі пережила тривалу повітряну тривогу. Була і ракетна загроза, і застосування ворогом безпілотників. Станом на ранок ворожих прильотів не зафіксовано. Ситуація стабільна. Утім, ввечері дніпряни могли чути роботу П П О. І, власне, зенітники П В К «Схід» збили ворожий дрон. Росіяни тричі гатили по району. Під ударом був Нікополь та Червоногригорівська громада. На щастя, люди не постраждали. Утім, пошкоджено е- приватний будинок, дві господарські споруди та лінії електропередач. Щодо ситуації на ЗАЕС, розвідка України повідомляє, загроза теракту нині зменшується. Про це повідомив очільник ГУР Кирило Буданов. За його словами, цьому посприяли публічні та непублічні дії. І до водопостачання на Криворіжжі голова районної військової адміністрації повідомляє, що ситуація із водою залишається складною. У деяких громадах запустили централізоване водопостачання, але поки що у тестовому режимі. Тамтешня влада наголошує, роблять усе можливе, аби якнайшвидше стабілізувати ситуацію. Працюють пункти видачі питної, триває і підвіз води.
Шановні, хочу нагадати, через кого ця катастрофа. Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Ми працюємо дуже швидко. І люди працюють швидко. І все в нас вийде. Я вірю в вас, я вірю в Збройні Сили України.
І станом на зараз це вся інформація. Ми стежитимемо за ситуацією. Олено.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в області. Сьогодні вночі окупанти атакували Україну крилатими ракетами, випустили десять калібрів з моря, сім з них збила наша протиповітряна оборона. Є прильоти. У Львові влучили в багатоквартирний будинок. Чотири людини загинули, щонайменше тридцять дві постраждали, серед них дитина. Поцілили в критичну інфраструктуру міста, працюють рятувальники.
Великі руйнації, зруйновано більше п'ятдесяти помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки.
Масштабна пожежа у центрі Павлограда. Зайнялась квартира однієї з багатоповерхівок. Вогонь перекинувся на дах. Рятувальники допомогли вибратись з оселі трьом десяткам людей, серед них шестеро дітей. Медична допомога нікому не знадобилася. Площа полум'я майже двісті п'ятдесят квадратних метрів. Спускався вулицею Каховською на червоне світло у металургійному районі Кривого Рогу. Самоскид із піском влаштував автотрощу. Він виїхав на перехрестя, протаранив «Газель» та врізався у паркан.
У вантажівки відмовили гальма, а на місці вже працюють патрульні та слідчі, які
Від зіткнення постраждали обидва водії та пасажир. Потерпілих ушпиталили.
За попередньою інформацією, у вантажівки відмовили гальма, а на місці вже працюють патрульні та слідчі, які і з'ясовують усі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Загинула під колесами у Дніпрі на вулиці Рєпіна. Вантажівка насмерть збила сімдесятичотирирічну жінку. За даними поліції, вона переходила дорогу у недозволеному місці. Від отриманих травм пенсіонерка померла миттєво. Водій попередньо був тверезий. Деталі Д Т П нині встановлюють правоохоронці. Збирають зернові на Дніпропетровщині. Розпочалися жнива. Активні роботи тривають на Криворіжжі. Торік росіяни регулярно обстрілювали район з лівобережжя Херсонщини. Та вже у цьому сезоні аграрії працюють із полегшенням. Скільки гектарів землі довелось розмінувати, як багато полів обробили та врешті, які збитки понесли агропідприємства через війну. Сюжет Марка Ручки далі.
На полях Криворіжжя аграрії почали працювати з кінця червня. За цей час встигли обробити шість з половиною тисяч гектарів зі ста п'ятдесяти п'яти. Збирають горох, рапс та пшеницю. Комбайнер Віталій працює в полі щодня. Згадує, як торік разом з іншими аграріями пристосовувались до роботи під вибухами. Тоді з лівобережжя Херсонщини ворог активно гатив по громадах Криворізького району.
І сіяли і під вибухами, і працювали під вибухами. Приходилось робити, а що ж, треба ж урожай було вбирати.
Нині ж, каже Віталій, у відносно спокійній обстановці працювати, звісно, краще. Аби розпочати жнива, велику роботу довелось проробити саперам. Власне, аби безпечно працювати на полях, розмінували понад дві тисячі гектарів землі. Аграрії підрахували, через воєнні дії зазнали мільйонних збитків. Нині ж працюють за планом. Порівняно із минулим роком покращилась і логістика. Про це кажуть в районній адміністрації.
Врожайність показує в середньому десь тридцять центнер. Ну, це попередня цифра. Можливість вивести є на порт, є можливість вивести желізною дорогою.
Директор аграрного товариства ж каже, зараз досить високі показники врожаю. Хоч і не суттєво, але збільшилась і цінова політика. Утім, розпродають зараз не усе. Частину зберігають на складах, аби дочекатися вищої вартості зернових.
Обично завжди ціна падає на новий урожай, ціна значно падає. Тому е, зараз все ми прекращаємо вивоз і будемо його хранити, поки ціна не стане для нас рентабельною.
Збирати зернові почали по всій території області. За сприятливої погоди усі роботи мають завершити до кінця липня.
Все йде по плану на, практично на уровні попереднього року двадцять другого.
Загалом жнива зернових та зернобобових охоплять понад дев'ятсот тисяч гектарів Дніпропетровщини. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Кам'янське продовжує підтримувати захисників України. Очільник міста Андрій Білоусов разом із волонтерами побував на Східному фронті. Передав чергову автівку для оборонців п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, а також десятки коробок із смаколиками від благодійників.
Сьогодні передаю для тебе та твоїх хлопців цю автівку для того, щоб вона вірою, правдою служила вам в захисті нашої батьківщини. І найголовне, щоб ви повернулись живими та неушкодженими перемоги, з перемогою додому.
І на цьому випуск завершено. Якщо маєте чим поділитися, звертайтеся на номер нашої гарячої лінії. Слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.